Вільні пухнасті серця шукають друзів на все життя. Рубрика «Прихисти пухнастика» на телеканалі ГОК. Безпритульні тварини із центрів тимчасової перетримки чекають на люблячих господарів. Кому шоколадного красеня додому? Волонтери прагнуть знайти господаря коту Феліксу, чотирилапому приблизно років 1,5-2. Дуже гарний. Має незвичну шорстку шоколадного відтінку, а підшерсток сірого забарвлення. Попри безпритульний спосіб життя, Фелікс має вигляд охайного та виплеканого кота. Очі жовто-зеленого кольору випромінюють почуття вдячності та відданості своїм годувальникам. Волонтери запевняють, що кіт лагідний та розумний, закохає у себе будь-кого із першого погляду. А ось Рижуля ніяковіє перед відеокамерою волонтерів. Поза її спиною увагу до себе привертають й інші безхатьки. Проте зараз розповімо саме про цю дівчинку. Стерилізована, чипована і має ветеринарний паспорт. Ласкавого й допитливого характеру. Хто в очах собаки побачив своє майбутнє поряд із відданою чотирилапою подружкою, незамінною помічницею й вірним охоронцем, звертайтеся по Рижулю до волонтерів. З метою благоустрою центру тимчасової перетримки собак рослинними насадженнями волонтери збирають старі автошини. Охочі поліпшити естетичний вигляд території можуть доєднатися до ініціативи волонтерів. Горішні плавні – місто щирих людей і добрих справ.